Для одеських школярів відкрили клас безпеки. Тут діти можуть дізнатися, що робити, якщо почався пожар, які бувають вибухонебезпечні предмети, а також спробувати себе у ролі рятувальника, вдягнути форму та загасити полум'я вогнегасником. В Одеській області працюють вже 17 таких класів безпеки. Їх на базі навчальних закладів створює служба порятунку разом з представниками поліції, розповідає заступник начальника управління ДСНС регіону Ярослав Невмиванний.
Дані класи створюються для того, щоб навчити підростаючого покоління, як правильно користуватися вогнегасниками, первинними засобами пожежогасіння, як працює пожежна сигналізація. І все це ми проводимо в режимі ігор, тому що дітям, коли з ними граєшся, їм краще і швидше засвоюється. Ну і наразі відкрито ще один клас, і в подальшому також будуть відкриватися дані класи.